Підпали вулиць та травми правоохоронців. Так ультраортодоксальні євреї реагують на обов'язок військової служби. Детальніше далі. В ізраїльському Єрусалимі тисячі ультраортодоксальних євреїв не задоволені нещодавнім рішенням Верховного суду Ізраїлю скасувати їх звільнення від служби в армії та активно виразили своє обурення радикальними діями. Дехто кидав каміння в правоохоронців, підпалював смітники та розводив багаття прямо на вулицях міста. Демонстранти напали на автомобілі двох ультраортодоксальних політичних діячів. Декілька поліцейських отримали травми. За попередніми даними, поліція заарештувала 5 страйкарів. В Ізраїлі військова служба є обов'язковою для більшості громадян, але ультраортодоксальні партії довгий час добивалися звільнення своїх послідовників від цього обов'язку задля навчання у духовних семінаріях. Однак нещодавнє рішення суду скасувало звільнення, і тепер ультраортодокси відчувають себе зрадженими своїми ж політичними представниками. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.